Пікетувати під міську раду вкотре вийшли ошукані інвестори, які вклали мільйони гривень у зведення багатоповерхівки на Щорса 155. Люди нарікають, заселитися у свої квартири мали ще 6 років тому, але й досі змушені винаймати житла. Все тому, що у грудні 2011-го багатоповерхівку без води, світла, тепла, каналізації і навіть даху здали в експлуатацію. Відтоді будівництво зупинилося. Міська влада передала будинок на баланс комунального підприємства Агентство з управління майном, але право власності належить збанкрутілому підприємству «Житомирбудзамовник». Тож люди бояться, що багатоповерхівку можуть пустити з молотка, а вони втратять останнє.
Будинок передали, а власність залишили за Житомирбудзамовником. І виходить, що агенція не має власності на цей будинок.
І у зв'язку з тим, що вони хотіли ліквідувати Житомирбудзамовник, вони включили наш будинок в ліквідаційну масу. Це означає, що будинок може бути проданий, і ми вийшли за те добиватися, щоб наш будинок не продавали і не продавали ці квартири, а знайшли кошти на добудову його, і щоб ми могли отримати свої квартири.
Зі своїми вимогами мітингувальники прийшли на сесію міської ради і спостерігали за тим, як впродовж 6 годин депутати сварилися і з'ясовували стосунки.
Есть афера с Житомирбудзамовником, пропали деньги людей, десятки миллионов гривен. И наша доблестная прокуратура не может найти виноватого, ни один человек не сидит в тюрьме.
Прокуратура дійсно порушені справи і йде слідство по справам, тому оцінка належна буде.
Зрештою, питання проблемного будинку включили у порядок денний і вислухали мітингувальників.
Я розумію, що зараз деякі депутати просто встануть і вийдуть. Ми дуже просимо, дивлюся вам в очі. Зрозумійте нас, ми в безвихідній ситуації. 36 людей буде платити кредит 1,5 мільйони 27 років.
Ми маємо сьогодні прийняти рішення призупинити ліквідацію будзамовника. Це перше, за що ми маємо проголосувати. І друге, зобов'язати директора будзамовника передати право власності на міську раду. Ось і все.
Після обговорень депутати проголосували і єдиноголосно скасували рішення про ліквідацію підприємства «Житомирбудзамовник».
Сьогодні ми отримали дійсно дуже важливу перемогу в тому, що ми сьогодні можемо нарешті зареєструвати право власності за громадою міста. Ми будемо його будувати.
Мы так довольны, что мы даже не можем выразить своих эмоций, поскольку наконец-то, спустя 9 месяцев, мы наконец-то увидели чистое будущее нашего дома. И уже строительство запустится полным ходом уже сейчас.